Покажи, що ти робила? Ти робила компот. Як ти чавила? А мама сказала, побачила, ой! Так сказала, як мама? Ой, ой. Оце ти тут чавила? Кажи. Ти <laughs> не дуже, як то кажуть, вдало вдягнулися, да? Там в тебе киється, киється, миється. На, дочка, бери ці черешеньки. Що там, що там, донь? Колінце брудне. Ганнамарійка, бери, висипай черешеньки сюди. Ганусечка, мама мала на увазі відеречко з цієї корзинки, відеречко висипай. Ти хотіла в корзиночку, да? Отако треба, отако. Отак. Угу. Важкувато. Гануся, полуниця от там. Виходь, там ще нема нічого. Полуниця там. Гануся завжди спочатку йде в черешні, потім в полуниці. Да? Покажи. Вирвала, да, донь? Рада. Куди ти підеш? Мити? Обережно, сапка. Їж, їж. Їж, красунечка, їж. Їж, маленьке котенятко, мамине. <laughs> З мисочки не хочеться, да? Чи мій милий? Що то ми придягнулися на вишні черешні в білосніжний костюм, костюм. Ганна Марічка. Як смачно, як? Ганусь, як смачно, покажи мамі. Дуже смачно, Ганна Марічка. Нема, треба ще йти. Обережно дивись під ніжки.
Не знайшла? Не знайшла там? А ось що, ні? Ще не підходить така? Ну, пішли. Ти розбира... Ти розумієшся, правда? В тому всьому, то ж не то, що не. І зеленькі не рви зовсім, вони ще мають достигати. Ну, пішли, пішли, знайдемо тобі червоненьку. Ганна Марія обирає собі, ходить. Отак, отак, отак. Сиди, сюди, сюди, є така дочечка. А Аріночка там займається. Що вона там таке класне намалювала вже? Правда, Ганна Марійка, цікаво? А Ганні Марійки цікаві полуниці. Ну що, знайшла? Зеленіше, дочечка, я ж кажу, бабуся повибирала. А ось дивись. А о, ця класна, дивись. Рви, давай я заберу. Заважає щось, так? О! Покажи, чиста. Чиста, хоч зразу з'їсти. Пробуй, пробуй, якщо хочеш, цю можеш з'їсти. Ну що, смачно? Так пішли на зрядки, пішли, я тобі там, там вибрані вже є, пішли? <laughs> Пішли, мама дасть. Ось диви. Ну її треба йти мити. Ось ці бери дві рви. Оцю і оцю рви. Не виходь. На. На. Ганусь. Поки ти йдеш до водички, пішли, по... пішли подивимося, що ще демонструє таку красу, яку вона розмалювала вже. Ку-ку. Ти є? Красунечка наша. Як тобі так малювати?
Нормально.
Який в тебе рівень складності?
Три зірочки.
Ти що там пробираєшся крізь? О, яка ти класна чиста. Так. Пішли мити? Круто!
Смачно? Ганна Марійка, на, я ж тобі ось вибрала, диви. Ганусь, дивись. Бери. Бери собі такі, бери. Ні, все, йде вибирати і все.